Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хотів би ще раз повернутися до знаходження найбільшого спільного дільника і найменшого спільного кратного. Ну, чому це так важливо? Я спостерігаю, що багатьом учням чомусь важко шукати ці величини, найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне. Хоча це є основою для вивчення звичайних дробів, для виконання дій з е, звичайними дробами. Ну, наприклад, от якщо у нас є дріб шістнадцять двадцять четвертих, і його треба скоротити. Значить, тут нам треба шукати найбільший спільний дільник до чисельника знаменника. Да? Чи, наприклад, одна сьома плюс одна восьма. Наприклад, да? І нам треба додати їх. Щоб додати ці два дроби, нам обов'язково нам треба знайти найменший спільний знаменник, тобто найменше спільне кратне до знаменників. От чому так важливо <clears throat> вміти шукати найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне. То от у цьому відео я хотів би е, пояснити, дати вам кілька таких способів, ну, яких не пояснюють у шкільному курсі математики. От. Значить, що це за способи? Справа от у чому. Якщо ми візьмемо, наприклад, два числа, вісім, скажімо, і дванадцять. Ось. Щоб знайти їх найбільший спільний дільник, ну, до речі, в мене є відповідне відео, я посилання дам, то традиційно як це робиться? вісім розкладаємо на прості множники. Да? вісім ділимо на два буде чотири, чотири ділимо на два буде два, два ділимо на два буде одиничка, і ми розклали на прості множники. Так само робимо і з числом дванадцять на прості множники, тобто ділиться на два буде шість, шість ділиться на два буде три, ось, а три ділиться на три і в нас буде одиничка. Тобто розклали це число і дванадцять на прості множники. А тепер, щоб знайти ен ес де цих чисел, так? ен ес де цих чисел, то потрібно чисел вісім і дванадцять. Значить, вісім і дванадцять, то потрібно записати добуток спільних їхніх множників. Тобто До цієї двійки в нас є ця двійка, значить, ми записуємо двійку. До цієї двійки в нас є ця двійка, відповідає, да? Значить, ще раз на два. Ось. А далі два і три вже в нас не <clears throat> спільні. І це дорівнює скільки? чотири. Значить, найбільший спільний дільник дорівнює чотирьом для восьми і дванадцяти. Ось такий спосіб традиційний у нас. Але можна ще іншим способом. Наприклад, в чому він полягає, цей спосіб? Цей спосіб полягає в тому, що ми більше число ділимо на менше. Що це значить? Ну, взагалі це спосіб е, алгоритму Евкліда. Да? От, наприклад, сорок два і двадцять шість, наприклад. Да? І нам треба знайти найбільший спільний дільник. Що ми робимо? А ми ділимо більше число на менше. От сорок два я ділю на двадцять шість. Зрозуміло, що це буде одна ціла. І в остачі, от я пишу остача, шістнадцять. Так? Остача шістнадцять. Далі що я роблю? Я беру це число, оцей дільник двадцять шість, і ділю на остачу. От, ділю на шістнадцять. Ну, ясно, що це буде одна ціла, а в остачі, от пишу остача, остача буде, що там у нас, десять. Так? Далі. Знову дільник я беру десять, перепрошую, шістнадцять, да? Оцей дільник шістнадцять, ділю на десять. На десять. Зрозуміло, що це буде одна ціла, а остача в нас буде остача шість. Далі, що робимо? десять, знов ділю на шість. десять на шість. Буде одна ціла, остача, остача чотири. От, чотири. Так? Знову беру шість, ділю на чотири, буде один і остача, остача два. Да? І знов я беру чотири, ділю на два. Значить, це буде дві цілих, а остача, остача нуль. Остачі нема, так? Остача нуль. І от, ось це число, останній оцей дільник, ось оцей останній дільник, і буде найбільшим спільним дільником для цих чисел. Тобто, ми можемо записати, що ен ес де чисел сорок два, двадцять шість це буде число два. Отаким от способом ми знайшли найбільший спільний дільник. Ну, я вибрав такі числа, щоб довго ділилося. Потрібно було ділитися, да? От. Значить, отакий спосіб можна використати. Відповідно, якщо ми візьмемо таких два числа, да, то це теж, ну, ви можете зразу сказати, що є спільними дільниками. п'ятдесят два, наприклад, і тринадцять, да? І тринадцять. Найбільший спільний дільник знайти. Ви можете зразу сказати, але дивіться, цей алгоритм теж дуже хорошо діє. п'ятдесят два ділимо на тринадцять, у нас вийде чотири, а остача нуль. Без остачі ділиться, да? Остача нуль. То ось цей дільник, в даному випадку це тринадцять, менше число, і буде найбільшим спільним дільником для цих, для цієї пари чисел. От такий спосіб ще існує. Далі дивіться. Найменше спільне кратне. Як можна знайти? Ну, я традиційний спосіб вже не пояснюю, а можна поступити отаким ще способом. Дивіться, от перший спосіб. Наприклад, у нас є п'ятнадцять і вісімнадцять. Нам треба знайти найменше спільне кратне. Як поступаємо? Беремо більше число вісімнадцять, перевіряємо, чи ділиться на п'ятнадцять. Не ділиться. Тоді я додаю ще раз вісімнадцять. Це буде що? тридцять шість. Так, тридцять шість на п'ятнадцять. Ділиться? Ні. Ще раз додаю вісімнадцять. Буде що? п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири на п'ятнадцять ділиться? Ні, не ділиться. Ще раз додаю сімдесят два на п'ятнадцять. Ні, не ділиться. Значить, не буде. Знов вісімнадцять ділю. Буде сімдесят два і вісімнадцять, то буде що? дев'яносто. А от дев'яносто, коли перевірити, чи ділиться на п'ятнадцять, то да, воно дійсно ділиться. Значить, оце буде найменше число, яке ділиться і на вісімнадцять, і на п'ятнадцять. Тобто число дев'яносто буде найменшим спільним кратним цих чисел. Значить, якщо числа невеликі, не дуже великі, то значить цей спосіб добре діє. Другий спосіб давайте розглянемо тепер. От. Нехай два, у нас є два числа, скажімо, п'ятнадцять і вісімнадцять. п'ятнадцять і вісімнадцять. І нам треба знайти найменше спільне кратне. Так? Ну, тобто те саме, що і тут. Я взяв два, два однакових числа. Да? Що ми робимо? Так, шукаємо найбільший спільний дільник для цих чисел. Значить, що я роблю? Щоб знайти найбільший спільний дільник, тільки що ми говорили, я ділю більше на менше. Значить, буде ділимо на п'ятнадцять, вісімнадцять ділимо на п'ятнадцять буде по одному, остача три. Да? Тепер п'ятнадцять я ділю на три. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. А остача у нас буде нуль. Остача нуль у нас. нуль. Значить, останній цей дільник це буде найбільшим спільним дільником. Найбільшим спільним дільником. А тепер шукаємо ен ес ка. І так, ен ес ка. Найменше спільне кратне чисел п'ятнадцять і вісімнадцять. І вісімнадцять. Шукаємо наступним чином. Дорівнює. Дивіться уважно. Я множу ці два числа п'ятнадцять множу на вісімнадцять, так? І ділю на найбільший спільний дільник. Ділю на три. Дорівнює. Ну, п'ятнадцять і три можна скоротити, тут одиничка, тут буде п'ять, да? І тепер п'ять множу на вісімнадцять. Це дорівнює скільки? Дорівнює дев'яносто. Я взяв однакові числа тут і тут, щоб показати, що цей спосіб теж діє. Отаким чином можна знаходити найменше спільне кратне. Ну, наприклад, наприклад, скажімо, двадцять і тридцять. Найменше спільне кратне знайти. двадцять і тридцять. Ну, ви подивитесь, скажете, ну, тут і так зрозуміло, яке буде найменше спільне кратне, тут дуже легко знаходити. Але я беру прості числа, щоб вам було зрозуміліше суть цього способу. Да? Так от, найбільший спільний дільник шукаємо, да? Ще раз, тридцять ділимо на двадцять. Буде скільки? Одна ціла і остача десять. Остача десять. Далі що я роблю? Цей дільник двадцять я ділю на остачу, на десять. Буде що у нас? Буде два і остача нуль. Все. Значить, остача нуль, то останній дільник це буде найбільшим спільним дільником. В даному випадку це у нас десять. Значить, найбільший спільний дільник це десять у нас. А тепер, щоб знайти ен ес ка, то ви вже зрозуміли, да? ен ес ка чисел двадцять і тридцять, то що робимо? двадцять множимо на тридцять, І ділимо на десять. Дорівнює. Ну, двадцять на тридцять це буде шістсот, шістсот ділимо на десять буде шістдесят. Або можна скоротити двадцять і десять на десять скоротити, неважно. Значить, дорівнює шістдесят. Отже, ми знайшли найменше спільне кратне цих двох чисел. Ви скажете, можна було і першим способом легко знайти, да? тридцять, ще раз додати тридцять буде шістдесят, шістдесят ділиться на двадцять. Ось. Значить, і тим способом можна, і тим способом. От я в цьому відео хотів вам показати деякі способи знаходження найбільшого спільного дільника і найменшого спільного кратного. Ось. Ну, а домашнє завдання, як завжди, я вам підготую вправи, завдання, і ви будете шукати найменший спільний кратний, найбільший спільний дільник певних пар чисел. Бажаю успіху, до побачення.